І друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
О, вчителі, невже ви не втомились у юнім душі сіяти зерно? Для цього ви на світі й з'явились, щоб учня буйно проросло воно.
Вчитель наш найкращий на світі допоможе вже хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Цей святковий осінній час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше 100 літ. Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти. Ми вам життям бажаємо твердо йти і днем наступним від душі радіти. Учні другого класу хочуть привітати свою класного керівника Смоляк Світлану Григорівну.
Сил потрібно, щоб навчити нас усіх у терпінні і бажання, у надії сподівань.
Вчитель наш найкращий в світі, допоможе хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти вона знайде на своєму шляху.
Як різні діти у школі, так кольори ось цих троянд. І ви до кожного з любов'ю звертайтесь.